Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми з вами будемо робити активності по testnet, які вже проходили, але в них зараз з'явились нові завдання. Якщо ви не виконували ці testnet раніше, залишу всі посилання на минулі відео в пості телеграма, а посилання на цей пост залишу під відео. Зможете ознайомитись та виконати старі завдання та перейти до цих. Розберемо такі testnet, як Venom, Frame та мережу X1 від OKX. Вся інформація по цим проєктах є в минулих відео, тож перейдемо відразу до виконання завдань. Почнемо з мережі X1 від OKX. Тут нам потрібно зробити деплой контракта. Переходимо за посиланням деплой контракта від OKX та потрапляємо ось сюди. Хто зі мною давно, то гадаю, ви знаєте, що це за сайт та як тут потрібно працювати. А якщо ні, то ж показую. Ось тут натискаємо та натискаємо Create New Workspace. Тут залишаємо Basic, а тут ми підписуємо. Ну, я, наприклад, підпишу X1 3, тому що я вже до цього декілька разів виконував. Так що робимо ось так і ось так. Натискаємо ОК. Після цього трішки чекаємо. Ось це в нас з'явилось. Натискаємо ось сюди. Все добре, тут у нас є код, тут ми впорались. Далі переходимо ось сюди. Тут нам потрібно вибрати самий новий компілятор та натискаємо компілювати. Тут у вас потрібна з'явитись зелена така галочка. Після цього вам потрібно натиснути ось сюди Deploy. Дивіться, ось тут ми вибираємо MetaMask, але в нас з'являється, якщо ви встановлювали OKX та MetaMask, у нас з'явиться ось таке віконце. Тут нам потрібно взяти OKX. Добре, потім перейти до цього ж OKX Wallet та обов'язково перевірити, щоб в нас стояла тестова мережа X1 testnet. Якщо ні, виберіть її. Також давайте натиснемо ось тут керувати. І ось отут у вас повинна теж бути така ж мережа, як ми вибрали. Буває, що стоїть інша. Все, добре, якщо тут все ви зробили, то це все добре. Після того вибрали тут MetaMask, перевірили, щоб гаманець збігався з нашим гаманцем OKX, ось тут і ось тут, щоб все було вірно. Все, якщо все тут вірно, натискаємо Deploy. Чекаємо, тут ось отут внизу в нас повинна з'явитись зелена галочка. Тут підтверджуємо, трішечки чекаємо. Все, добре, ось тут дивіться, зелена галочка з'явилась. Щоб перевірити, чи пройшло все вірно, переходимо ще до гаманця, натискаємо Історія. І ось бачимо розгортання контракта. Натиснемо сюди, бачимо час, який ми робили. Все, це ми зробили. Ми зробили розгортання контракту в мережі X1 testnet. Добре, якщо ви зробили всі кроки в попередньому відео, значить ми цей testnet вже пройшли до кінця на цей момент. Далі будемо слідкувати, може щось з'явиться інше. Так що з цим ми справились. Після цього ми переходимо до другого нашого testnet, це Frame. Переходимо за посиланням квести Frame і бачимо, що з останнього відео у нас з'явились ще ось ці два квести. Почнемо з ось оцього. Переходимо за посиланням Revoke and Approval і потрапляємо ось сюди. Тут вам що потрібно зробити? Ось тут у вас буде гаманець від'єднаний, вам потрібно під'єднати сюди свій гаманець MetaMask в тестовій мережі Frame. Так, я ось під'єднав, давайте перевіримо, тестова мережа або ні. Ні, в мене зараз Sepolia, тож ми вибираємо Frame Testnet, все, вибрали. Після цього відкриваємо ось цей п'ятий пункт в цьому списку, вставляємо ось оцей адрес контракту, залишу посилання, та ось тут прописуємо True. Після цього нам потрібно натиснути Write. Натискаємо та підтверджуємо дію нашу MetaMask. І натискаємо Approve. Все, транзакція пройшла, ми це зробили. Після того, як ми це зробили, переходимо за посиланням Revoke. Конектимо наш гаманець, натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask. Ось тут вибираємо MetaMask. Все, під'єднали, ось адреса нашого гаманця. І ось тут, де написано Quest 4 NFT, ми натискаємо Revoke. Нашу дію підтверджуємо в MetaMask. Натискаємо підтвердити. Все, з цим завданням ми впорались. Після того, як ми це все зробили, ми повертаємось до Frame Quest, натискаємо ось тут, я вже це зробив, та ось тут натискаємо Claim, щоб забрати нашу NFT. Забираємо, та наші бали зараховуються. Ось тут вони все відображаються. От я зробив 4 квеста та вже перейшов на 4 level.
Добре, з цим ми теж впорались. Складного нічого немає, просто потрібно все прописати. Далі виконуємо п'яте завдання і п'ятий бейдж. Переходимо за посиланням Bridge an NFT with Layer Zero та потрапляємо на ось цю сторіночку. Що нам потрібно зробити? У нас тут буде вже під'єднаний гаманець автоматично, і нам тут написано, що потрібно перемкнутись на мережу Sepolia. Натискаємо Switch to Sepolia, тут натискаємо Switch Network. Все, перемкнулись, натискаємо Mint Free NFT. І в нас запускається ось такий таймер. Нам потрібно дочекатись, поки пройде ця наша транзакція. Якщо хочемо, ми можемо натиснути сюди Layer Zero та відслідковувати її. В мене, скажу так, вона проходила на одному з аккаунтів дуже довго, так що я зараз чекати не буду. Потім тут з'явиться така кнопочка, щоб ви могли пройти далі. Ну, по пунктам пройдете, і потім ви зможете забрати цей бейдж. Я зараз цього вже до кінця робити не буду, я гадаю, ви без мене впораєтесь. Після цього ми закінчили ці наші завдання. Будемо чекати на нові завдання. Скоріш за все, вже записувати відео не буду. Якщо будуть якісь нові завдання, я відпишусь в моєму телеграм-каналі. Далі переходимо до Venom. Переходимо за посиланням Venom Testnet та потрапляємо на звичну для нас сторіночку, якщо ви виконували. Якщо ви не виконували, всі посилання я залишу в пості Телеграма. Тут нам потрібно виконати вже два завдання. В першому завданні переходимо на нього, як завжди, треба підписатися. Після того, як підписались, нам потрібно зробити свап токенів. Переходимо ось за цим посиланням. Тут нам потрібно законектити свій гаманець Venom, натискаємо Connect Wallet, натискаємо Connect. Ось тут давайте свапнемо один токен, натискаємо Swap, підтверджуємо, вставляємо пароль та підтверджуємо транзакцію. Трішки чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, наша транзакція пройшла, можемо закривати сторіночку та перевіряти наше завдання. Натискаємо Check. Все, наше завдання виконалось, натискаємо Mint. Підтверджуємо транзакцію. Все, добре, ми забрали нашу NFT. Повертаємось далі. І тепер потрібно виконати це ось завдання. Переходимо на нього. Як завжди, підписуємось. Після цього нам потрібно встановити гру. Можна не встановлювати, просто натискаєте Install, закриваєте сторіночку і все. Це завдання теж виконалось. Після цього нам потрібно купити ось ці монетки. Натискаємо Buy, потрапляємо ось на цей сайт. Ось тут нам потрібно десь взяти 760 монет і натискаємо Swap. Тут натискаємо підтвердити, вставляємо пароль та підтверджуємо нашу транзакцію. Чекаємо, поки транзакція пройде. Все, наша транзакція пройшла, можемо повертатися до завдання. Закриваємо сторіночку. І тепер нам потрібно перейти на сайт гри та купити там монети ігрові. Натискаємо ось отут testnet та потрапляємо сюди. Тут нам потрібно прийняти Accept натиснути логін, вставляємо пароль та натиснемо вхід. Добре, тепер натискаємо на ці три точки і нам потрібно купити ось ці монетки. Натискаємо Buy і вибираємо самі перші 750, те, що ми з вами свопали. Натискаємо Buy, вставляємо пароль та підтверджуємо нашу транзакцію. Все, ми виконали. Чому я кажу, що беріть трішки більше, може братися комісія. Тобто не 750, а візьміть 760, як я взяв, або трішечки менше, але щоб було у вас про запас. Так що натискаємо тут ОК, закриваємо та натискаємо Чек. Все, мінтимо нашу NFT. Добре, ми замінтили цю NFT теж. Закриваємо та переходимо до завдань. Все, завдання поки що всі виконались. Ось вже така у нас є купка NFT. Будемо чекати далі на новини. До речі, друзі, в мене декілька разів вже запитували, де взяти тестові монети. Ви можете спуститись трішки нижче і бачимо ось тут такий кран. Ми тут натискаємо Faucet та потрапляємо на цю сторіночку. Що ми тут робимо? Щоб взяти 15 тестових Venom, натискаємо Follow. Просто закриваємо. Натискаємо Check. І натискаємо Claim. Вставляємо наш пароль, натискаємо Вхід. Чекаємо, поки пройде ця транзакція. У мене там було десь, якщо не помиляюсь, 28. Це зараз повинно стати більше, якщо подивимось. А ось плюс 15 Venom 11 грудня в 20:36. Тобто складного нічого нема, просто можете натиснути Follow, закрити сторіночку і виконається це завдання. Ви отримаєте свої монети, якщо у вас вже закінчились тестові монетки Venom. На цьому все. Дії не складні та швидкі, але виконати потрібно, якщо сподіваєтесь отримувати винагороди в цих testnet. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкти такі як NCX Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!